Як вони на вас вийшли?
Я, пані, я сам шукав сина. Я шукав сина, розумієте? Отак і вийшло. Отак, а хто, що, я не знаю.
Ну, що вам написали?
Пані, це було, по-перше, це було вже давно. Я готувався мінімум більше року часу.
Як саме ви готувались?
Ну, треба думати, треба займатися спортом, знаєте, щоб бути в фізичній формі. Тому що в мене дійсно були проблеми зі здоров'ям. Тобто в мене, от, коли я дізнався, в мене був, ну, передінфарктний стан, мені було дійсно дуже погано.
Як, як саме ви ще готувалися? Ну, рік ви готувалися, що саме?
Ну, як?
Вивчали, можливо, маршрути Андрія Парубія?
Так, звичайно, звичайно.
От що саме можете...
Думати, як, як підходити, як відходити. Це все треба знати, продумати. Це все я. Мені там навряд чи хтось там підказував, ну це. Тобто на місці ти знаєш, що і як робити.
Як часто ви з куратором зідзвонювались, списувались?
Не, зараз складно сказати, ну більше року часу.